Моє відео про критику, воно обурило дуже багатьох людей. І знаєте, у мене склалось таке враження, ніби люди настільки багато звикли ображати один одного, що вони не знають, як жити без критики. Хоча я в своєму відео казала саме про критику від близьких людей, від твого оточення, від твоїх знайомих. Да? Я не кажу зараз, не казала про критику від хейтерів, тому що здорова людина, вона і так розуміє, що критика від хейтера — це означає, що людина якась нездорова або, ну, в неї там щось в житті трапилось, вона абсолютно невихована, і критика від хейтера, вона взагалі навіть, ну, не зачіпляє здорову людину, розумієте? Я казала про критику від близьких, близьких людей, від твого оточення. Знаєте, я своєму оточенню заборонила мене критикувати. Якщо хтось хоче висловити свою думку, то моє близьке оточення, мої знайомі, вони роблять це обережно, за допомогою інструментів, певних інструментів взаємодії зі мною. І я про це казала в своєму відео. І, до речі, думка хейтерів, коментаторів, вона взагалі ніяк не впливає на мій внутрішній стан, і вона мене абсолютно не зачіпляє. І знаєте, коли я чую від свого оточення, від своїх знайомих, да, ну, якщо ти не хочеш чути критику, то нам з тобою не по дорозі. О, а якщо ти не хочеш там чути критику, не спілкуйся зі мною. Так, нам з тобою не по дорозі. Так, я не хочу чути критику від тебе. Нам не по дорозі з тобою. Якщо хочеш висловити свою критику, свою якусь думку, як мінімум, треба про це запитати у мене. І тоді, можливо, у нас буде якийсь конструктивний діалог. У мене в коментарях писали там, наприклад, що, ну, якщо я хочу стати алкоголіком, а моя близька людина почне критикувати. Послухайте, це питання здорового глузду і повинно бути якесь критичне мишлення. Звичайно, якщо щось впливає на твоє життя і здоров'я, то тут взагалі немає ніякого питання щодо критики. Критикує тебе хтось чи не критикує. Тут треба спасати людину. Тому такі безглузді питання, ну, я навіть не хочу розглядати їх. Я вважаю, і це тільки моя думка, якщо ти хочеш втратити близьку людину, подругу свою або якесь дуже класне оточення, то тобі потрібно потрішечки, потрішечки, step by step почати критикувати цю людину. І ти обов'язково досягнеш цього результату.